Написала заяву і пішла. Можна сказати, так.
Так просто <laughs> написала заяву і пішла.
Так, і пішла, ну, можна сказати, в нікуди.
Дуже багато є людей, підприємців, які працюють в тіні і отримують, да, оплату за свої послуги, скажімо так, на особисту фізичну карту.
В податковій не завжди хочуть розказувати про це все, якщо хтось стикався, то це про це знає.
Які насправді ризики вони підпадають?
Нова пошта це моніторить, і потім моніторить це і банк. І їй заблокували картку. Причому заблокували картку не тільки в тому банку, де в неї заходили кошти, а заблокували карточки всіх банків.
Ти обрала нове, і ти обрала проявлення, ми говоримо про соціальні мережі, і ти там навіть запускаєш свої курси навчальні, абетка для ФОПів.
Дуже важко було відкрити сторінку, когось підписати, виставити перший пост, ще щось зробити.
З яких таких найбільших ситуацій витягала ти?
Насправді приходять дуже різні люди, але найперше, що я роблю, це заспокоїтися.
А які найбільші можуть бути небезпечні історії, які ми вже приходили до тебе, знаєш, клієнти і кажуть: Світлана, спасай, в мене там уже щось таке робиться з моїми рахунками чи з моїми грошима, що вчасно не було правильно оформлено, невчасно не було правильно ведено.
Відправляла свій автомобільні, скажімо, якісь деталі по цілій Україні через Нову пошту. Треба подати декларацію, сплатити величезну кількість податків, і після того ці кошти розблоковуються, і людина вже може задумається над тим, що, можливо, краще зареєструватися ФОПом.